Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо сирну запіканку. Вона дуже смачна, ніжна, за смаком навіть нагадує чизкейк, і при цьому вона без додавання борошна або манки. А у якості родзинки до нашої запіканки ми додамо сметанну заливку. Розпочинаємо приготування запіканки. Для неї нам знадобиться сир, жирність 5-9%, кукурудзяний крохмаль, сметана, жирність 15-20%, цукор і яйця. Сюди, звичайно, ви можете додати ваші улюблені добавки, наприклад, родзинки, курагу, цукати. І ще обов'язково всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. До сиру додаємо яйця і пробиваємо блендером. Додаємо цукор, сметану і кукурудзяний крохмаль. Пробиваємо блендером. І сирна маса для запіканки готова, вона дуже повітряна і ніжна. Також на цьому етапі можна додати родзинки або цедру. Випікати запіканку я буду в роз'ємній формі діаметром 20 см, дно якої застеляємо пергаментом. Викладаємо сирну масу в форму. Розподіляємо. Відправляємо запіканку випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на перші 35-40 хвилин. В цей час приготуємо заливку зі сметани. Для неї нам знадобиться сметана, жирність 15-20%, яйце і цукор. В тарілку кладемо яйця і цукор. Перемішуємо вінчиком. Додаємо сметану, перемішуємо. Через 35 хвилин дістаємо запіканку, вона повинна трохи тремтіти. Перемішуємо сметану заливку, щоб промішати цукор, і виливаємо на запіканку. Відправляємо у духовку при тій самій температурі ще на 15 хвилин. Запіканка готова, але ми її одразу після приготування не дістаємо з духовки, а трохи відкриваємо дверцята духовки. Я ставлю прихватку і залишаємо запіканку у такому вигляді остигати, так само, як ми робимо із чизкейком. Після того, як запіканка повністю охолола, знімаємо бортики форми і обережно перекладаємо запіканку на тарілку. Ось така гарна запіканка виходить. Давайте розріжемо, ніж просто проковзає.
Ось така ніжна, стабільна, сирна, не забита борошном запіканка виходить. Сирна запіканка готова, вона чудова і як варіант сніданку, і як десерт. Вона дуже ніжна, при цьому стабільна і дуже смачна. Запіканка в міру солодка. Далі вже додавати більш солодкого смаку можна за рахунок джему, варення. І що найважливіше, вона дуже сирна. Тож обов'язково готуйте, нічого складного в приготуванні немає. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі!